Привіт! Ось і я повернулася зі школи. Ну як ви тут без мене? Чемні були? Ну якщо так, тоді слухайте одну цікаву казочку. Слухайте уважно. В одному чудовому причудовому лісі жила сім'я ведмедів. Тато ведмідь, мама ведмедиха і маленьке ведмежа. Веселим та щасливим було їхнє життя. Всі звірі в цьому лісі були дуже дружні та доброзичливі, завжди приходили на допомогу одне одному. Та ось трапилося лихо, прилетіло у їхні краї зле чудовисько, наробило багато лиха. І не було вже чути ані веселого сміху, ані дзвінких пісень. Засумували лісові мешканці, а тоді вирішили, що ні за що не віддадуть цьому загарбнику свій дім. Зібралися всі разом та й пішли боротися. І тато ведмідь теж вирушив на битву. Заплакало маленьке ведмежатко. Як же воно тепер без нього, без свого татка? Та хоч воно було маленьке, але своїм серденьком відчувало, що так було потрібно. І вирішило ведмежатко молитися та чекати на татуся. Пройшло чимало днів, поки одного разу, коли мама ведмедиха зі синочком стояли на порозі будинку, вони побачили, що по дорозі йде стомлений, але щасливий тато ведмідь. Ура! Лісові мешканці здолали зло, а все тому, що були разом. І їх ніколи і нікому не перемогти. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Казки завжди закінчуються щасливо. Як же хочеться, щоби так було і в житті. Сьогодні нашу країну теж захопили дуже погані чудовиська, але у нас є справжні герої, які обов'язково здолають їх. Я не знаю всіх ваших імен, дорогі захисники, але від усього свого дитячого серденька дякую вам, що бережете мене і усіх дітей країни. Обіймаю вас, повертайтеся всі додому. Чекаємо.